Всі привіт, мене заден. Це студія звуку куточку. Ну що? Продовжуємо дивитись, перекладати та озвучувати відео містеря біста українською мовою. Сьогодні у нас на черзі відео, як називається Дім за один долар проти дому за 100 мільйонів доларів. Наперед скажу, навіть більше ніж за 100 мільйонів доларів. Дуже прикольний відос. Тож без айрозмов, починаємо. Переклали то озвучили звук у куточку. Це мегаособняк вартістю 100 мільйонів доларів. І, можливо, це найрезкішніший будинок коли-небудь побудований людиною. І ми порівняємо, як жити в ньому, і будинку за 69 мільйонів доларів Здатному витримати справжні цунамі палацом за 30 мільйонів доларів зі своїм власним аквапарком <станавлив> та іншими будинками, що між ними. А почнемо з цього будинку за один долар, який ледве живий. Скоріш сара. Всього лише долар. Чому ця будина коштує долар? Якщо знову буде шторм, він наймовірніше піде під воду, то я ж прошу долар за те, щоб просто позбутися. його. Ви хочете сказати, що це погане вкладення, так? Саме так. Ура! Оу, оу, це небезпечно. Який Шанс того, що я провалюся. Дуже високий. Все хитається. Мені подобається, як крісло тримається що сили. У нас є крісло, матрас. І половина підлоги. Я можу рибалити, не виходячи з дому. Гей, я зловив. Це просто боршня ви. Бишня. О, ха -ха -ха. А тепер бачучи, як нам весело, ви не шкодуєте про продаж? Не шкодую. А якщо я дам вам два долари, ви купите його назад? Гаразд, я спробую. У мене ідея. Йдемо з цього будинку. Пізніше ми побачимо будинок у 100 мільйонів разів дорожчий за цей. І оскільки я більше не планував заходити в цю нікчемну халупу, то ж вирушаємо в кращий будинок. До речі, кажучи, ми знаходимося в будинку за мільйон доларів, що по суті означає, що для його купівлі потрібно бути мільйонером. Покажемо вам, як живе мільйонер. Перше враження будинок набагато більше за мій. За мільйон доларів ви отримуєте досить велику кухню, чотири спальні, які виглядають як звичайні, але більші. У цій спальні є шафа, яка веде у ванну кімнату, яка більше ніж будинок за один долар. Ця ванна гігантська. Я метр вісімдесят п'ять і мені зручно лежати. І хоча всі ванні кімнати оснащені біде, найкраще місце будинку безумовно знаходиться внизу. О, вау, тут у нас кінотеатр. Чувак, це масажні крісло. Це чекай, що у кожного крісла по два кінотеатру тут також є зал ігрових автоматів. Я не очікував побачити все це за один. Цей будинок офігенний. у мене було б набагато більше друзів, якби я володів таким будинком. І нарешті басейн. З яким йде цей непотрібний водоспад. Загалом я б сказав, що це кумедний будинок. Але ми звичайно тут для того, щоб побачити найрозкішніші будинки. Тому на черзі будинок за 15... <кхи> за п'ятнадцять мільйонів доларів. Потрібно ж О боже мій. Боже мій. Я тут зайвий. Це схоже на будинок, у який ти проникаєш у ГЕТА. Ви просто приголомшливий. Басейн набагато менший, ніж у будинку за мільйон доларів, але з нього видно весь лос анджелес Допоможіть! Е, допоможіть! Стоп, стоп! Ідіть всередину. Мені потрібні нові друзі. Давайте подивимося будинок. Як ви думаєте, чим заробляє власник цього будинку? <гум> NFT. Він адвокат. Найкращий адвокат 2017 року і найкращий у 2021 році. Мабуть, лише це потрібно, щоб дозволити собі такий будинок. До речі, нам залишили записку. Дорогий містер Біст. Дякую, що завітали до мого будинку. Це найбільший подарунок. Тепер діти будуть мене вічно поважати. Будь ласка, не їжте сендвічі. Вони священні для мене. Наша сім'я передає їх із покоління в покоління. Зрозумів Вгору чи вниз. Вниз. Вниз так, вниз. Так ось тепер усе стає красиво. На нижньому поверсі особняка є кінозал, театр і тренажерний зал. Бігова доріжка вимагає вести кот. 6969. Точно, не 69-69. Гостьова спальня, зона розваг і бар, де господар залишив нам купу безкоштовної їжі. Хлопці, перш що з'їсти, що якщо їжу нам залишили для того, щоб засудити нас за те, що ми її з'їли. Ну, тепер пізно. І неймовірний вид на дно басейну. Так! Позаду Нолан плаває заради гарного кадру. Думаю, він ще не зрозумів, що ми його вже не знімаємо. Щас? Так, перний раз. А тепер господарська спальня зі ще одним божевільним прийдом. Карлос, сюди. Промазав. У нас є ще одна. <гум> Ти не влучив. Нолан, лови. Нолан, і цю теж лови. Ось, друзі. Я не розумію, чому вони увесь час знущаються з Ноланом. Він дуже прикольний хлопець. Напишіть, як ви відноситесь до нього у коментарях. Досить кидати подушки. Якщо вона звалиться за борт, він мене може засудити! Тому, щоб цього уникнути. Ми полетіли через всю країну в Масачусетс. У будинок у вартістю 30 мільйонів доларів. Цей надзвичайний собняк із 16 спальнями складається з чотирьох будівель. У головному будинку є кілька вітальних. Але ця найкраща з усіх. Це розкішно. А це що? Вольний кабінет. Ви очікували побачити тут якусь іншу книгу, крім шляху до багатства Він винайшов лампочку і написав книгу. Едісон винайшов лампочку, а не Франклін. Що тоді зробив Франклін? Я прочитаю цю книгу. <плес> За вітальною кабінетом виявилася величезна кухня, де господар залишив для нас невеличкий. Подарок. Господар будинку розбагатів на виробництві свічок. Тому він зробив для нас біст свічки. Тепер ви зрозуміли, чим треба займати, щоб е, от, купити. Будинок за таку суму. Ну, 30 мільйонів на свічках. Так це він заробив на свічках 30 мільйонів і скільки машин це просто неймовірно. Треба займатися свічками, а не цим усім. Ця пахне пляжем. Точно. Як вони засунули пляж у свічку? А також Шендлер знайшов класну штуку в головній будівлі. Можна запускати м'яч прямо з даху. Та ж... І це ще не найцікавіше в цьому будинку, адже поруч розташований гараж забитий екзотичними автомобілями. Ха, Це схоже на гараж із відеогри. Та тут ламборгіні на ламборгіні. Це як магазин цукерок, але для дорослих. Найкраще, що це всього лише один із двох гаражів. Ідіть за мною. Бро все. у цьому гаражі тачок ще більше ніж у першому. Оце так. Добре, тепер я впевнений, що якщо ми вкрадемо машину, він навіть не я взагалі їх купує. Типу, гей, я хочу три однакові. Це, це вже якась робота. Купувати стільки машин. У кутку сходи. Подивимося, куди вони ведуть. Бро, це як комора з машинами. Під гаражем знаходиться ще одна армія машин. Їм варто вкласти гроші в вимикач. У них тут 20 машин, але немає світла. Я що так годі? Здоріт це можна. Йоу! Тому тут немає вимикача. Я такий, у нього в підвалі 30 тачок, але немає електрики. Зрозуміти мене правильно, все в цьому будинку приголомшливо. Але якби він був моїм, я б ніколи не вилазив із наступної будівлі. Це неймовірно. Саме так. З якоїсь причини той, хто будував цей будинок, вирішив, що непогано було встановити тут критий тенісний корт. Хочу нагадати, що ми граємо в теніс всередині будинку. Я також поняття не маю, як грати в теніс. Команда за мною. Що? Та годі двоповерховий грову. Ігровий зал у цьому будинку дійсно у 20 разів більше, ніж у будинку за мільйон. Wow. Але це ще не все. Бро, тут є буквально все. Все я звідси нікуди не піду. Ми пікну. граємо в пін-понг на баскетбольному майданчику у будинку. З першого разу Крикінко. Поки що все в будинку за 30 мільйонів було цікавим. Але наступна кімната робить його по справжньому особливим. Вгору по сходах знаходиться найкраща частина особняка. Те, що я вам зараз покажу, прямо тут. Дивіться! Це критий аквапар! Wow! Тут ніби ціло новий світ. Дивіться, як далеко дрон, і це ще не все. Розважайтеся, але нічого не ламайте. Вас Зрозумій! Ми всі разом спускаємося з гір. Wow! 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 аквапарку! побачимося в наступному будинку. Єдиний його мінус в тому, що він на іншому кінці країни. А плюс у тому, що це Меха особняк за 45 мільйонів баксів! максів. О боже, Чо? мій! це найпросторніший будинок, в якому я був. Я не знаю, що це за штука, така. Але вона прекрасна. Як ви напевно розумієте, будинки пішли настільки дорогі, що я навіть не знаю, як їх описати. Чесно, немає слів. Можливо, це найкрасивіше, що я коли-будь бачив. Тому я покликав мультімільярдера Марка К'юбана, щоб він допоміг нам. Як справи, вітаю, як справи, зустрічі Марк, також володіє баскетбольною командою Dallas Mavericks. А оскільки в будинку є баскетбольний майданчик, то ми зрозуміло трохи відволіклися. А, Джимін не заб'є. У яблучко. Заберіть м'яч у Карло. Кидай! Ні за що. Твої. Влучить! Так, ось так. Так. Ось так. Джек з м'ячем. Так, нужбо! Влучив! Переможе! Джекер своїм показав! Тепер ми спітнілі покажемо Марку решту будинку. Щоб дізнатися, чи вартий, на його думку, цей будинок своїх 45 мільйонів доларів. Ми не купалися. Хоча виглядає так, ніби я цим і займався. Скільки хочуть за цей будинок? 45. Пфф. Не вартий того? Це бен Півціни тільки за це. Брент, от це такі стіни. Ні Я прораю. Я теж думав, що він говорить про породи деревини. Забавно! Он та, ванна кімната, дуже мила. У вас є такий диван? Так. Правда? Окей, нам потрібно вийти на рівень марш Правило номер один: сидіння має бути з підігрівом. І все. Те відчуття, коли ти сідаєш, і таки. І не холодно. Згоден. для щастя не потрібно заробляти мільярди, досі купити біди і сидіння для унітазу з підігів. саме. Так я проводжу більшу частину. часу. Чапевне, <свистак> <Я, свистак> що Марк із задоволенням провів би більше часу в туалеті. На час тут закінчився. Побачимося в наступному будинку. Далі у нас будинок, чия ціна збігається з моїм улюбленим числом. І ось ми біля особняка за 69 мільйонів доларів. Який виглядає так, ніби не було діли справи, як він порівнює з твоїм будинком? Міна Набагато більше за мій дім. Не може бути яка в тебе адрес. Причина через яку цей дивний на вигляд будинок коштує 69 мільйонів. Полягає в тому, що він повністю забитий безцінними творами мистецтва з усього світу. Ми вкажемо ціну цих творів мистецтва, а самі спробуємо вгадати. Як думаєш, скільки це коштує? Я думаю, близько тисяч. А ти що думаєш, Міра? Я думаю, тисяч. Просто у неї вдома ж висить. Так, в мене вдома така ж. Тільки ви знаєте реальну ціну. О, а ось із цієї буде цікаво. Скажу мільйон, тому що вона прямо біля головних сходів. Тож 450 тисяч. Дуже точно Дуже точно. У будинку за 30 мільйонів був аквапарк, сотня машин, а тут. Тільки мистецтво. Велика червоно-штукована кімната. Ми тридцять разів пообіцяли не чіпати те, що в ній знаходиться. Сюди. Нічого не чіпаємо? Да. Що в ній? Це єдине у своєму роді повністю аналогова домашня аудіосистема виготовлена творцем Волкмана, одного з перших портативних музичних плеєрів. Мати за плечима створення Волкмана це досягнення. Його носили на пояс. Я не за плечима. Тепер пройдемо по підвісному мосту. О боже, я так схвильована. Ще одна причина, через яку цей будинок так дивно влаштований. Наприклад, щоб потрапити куди-небудь, потрібно йти по підвісних мостах, тому що він створений, щоб витримати натиск справжнього цунамі. Погодьтеся, це реально дуже круто. Можна побачити цю до того, як воно обрушиться на будинок і зупинити його, Завершую картину, вид на задній двір сусіда. Звідси видно все. Що, якщо господар будинку таємна закоханої людини, яка живе по сусідству. Це його колишня дівчина. <рес> Після того, як ми оглянули дві останні кімнати, зовні на нас чекав невеличкий сюрприз. Що? Дізнаться! Хлопці, ви взагалі помітили, що літаки це малюють? Ні, як їм це вдалося, чорт забирай. Я заплатив за літаки і купив тисячу білбордів, по всій америці, щоб усі знали, Фістиблс найсмачніший шоколад. Досить їсти хіршіс, та інший бумерський марк. Фістаблс це сучасний шоколад. До речі, друзі, про Фістаблс в нас є шоколадки. Фістевалс від Містері Біста. Ми їх замовляли в Америці. Нам їх прислали. Тож, якщо ви хочете отримати таку шоколадку, виграти її, переходьте у наш телеграм-канал по посиланню, у закріпленому коментарі, або ж у описі, підписуйтесь на телеграм. І там є умови для того, щоб виграти шоколадку Fiesta Balls. І не тільки шоколадку Fiesta Balls. тож переходив обов'язково. На щастя, наші солодощі доступні. Але знаєте, що не так доступно? Фінальний будинок, точніше, мегаособняк за 139 мільйонів баксів. Мабуть, найрозкішніший будинок на планеті. На площі у 3300 квадратних метрів є все, чого немає в жодному іншому будинку. Нічний клуб. Тірекс. Роботизований автомобільний ліфт. Це місце просто вражає уяву. А щоб зробити цю екскурсію особливою, ми покликали Джастіна Тімберлейка. Як справи, хлопці? А це будинок Джастіна, <свісно> і ви <він> нам <свісно> усе <йому> покажете. <свісно> Боже мій, вам зустрічався кращий віт із вікна, ніж цей. Це розкішно. Так, хлопці, справді, оце графон. <свісно> Він такий, ну так, це в моєму топ 10 Я б сказав у топ-5. Важко писати наскільки величезний цей особняк. Тут 12 спалень і 17 ванних кімнат, розташованих на трьох величезних поверках з розкішним видом на Лос-Анджелес. Я завжди оцінюю будинок за кухнею, за мінімалістичною кухнею. Каже, що цінюєш, ну і як пережити? Ну. Рушаймо далі наприкінці туру. Ми дізнаємося, чи готовий він заплатити 100 мільйонів, поки він ще не визначився, чи подобається йому. Плачу готівкою. братан. Усе у цьому будинку побудовано з найдорожчих матеріалів на планеті. Наприклад, стіни в цій кімнаті повністю виконані з рідкісного мармуру, привезеного прямо з Італії. Хлопці, вам потрібно запросити коштори з того, скільки мармуру в цьому будинку. Це його ніби зроблено на замовлення. Так, у всьому будинку немає жодного листа гіпсокартону. Гіпсокартон. це фігіна люстра. Люстра коштує понад мільйон доларів. А стеля почала провисати під її вагою в кілька тисяч кілограмів. Ти не сказав мені, що вона коштує мільйон. Я з нею балувався. У цьому будинку одних тільки люстр на 6 мільйонів доларів, а в кімнатах на нижньому поверсі все ще краще. Тут внизу ще цілий будинок, вона спускається нижче. А якщо зайти сюди, чувак, це крижана кімната. Тут ви мене замкнете. <гум> Ні. Прошу не треба. Отже, чітю займаються. У них скінчилися ідеї для кімнат. 50% того, що ми тут замкнені. Тому що у дверей немає ручки. Ані oh. не в порядку було б помедно, якби не замкнули. Це справжній динозавр. Тепер дізнаєшся, що в будинку є динозавр, ти більш схильний його купити. <плес> Я все ще сумніваюся. Що? Це роздягальня. Зараз у будинку немає власника. І на табличках вказані імена тих небагатьох, хто може його собі дозволити. Уоррен Баффет близько 80 мільярдів, Лай Елісон близько 50 мільярдів, Безос близько 100 мільярдів. Джендери. Чому твого імені тут немає? Оу. Добре, давайте зацінимо тачку. Ну, он, ти що позуєш? Я просто сиджу тут. Ти вписуєшся в будинок. Дякую, я якраз до цього й прагнув. Так, відмінно спрацюває. Нолан ну, вирішить цей момент під час монтажу. Автомобільний ліс за 2,5 мільйона доларів одна з найдововижніших особливостей цього будинку. Обираєш на планшеті автомобіль, і ліфт відправить його на кілька поверхів вгору, прямо в гараж. Я знаю, про що ти думаєш. Проблема в тому, що тут поміститься тільки шість Ламборгіні. Так. А в тебе їх десять. Саме так. У будинку також найбільший домашній кінотеатр, який я коли-небудь бачив. Вау! Wow. Це майже як справжній кінотеатр. Поки що це найкращий кінотеатр з побачення. І Крісла тут відкидаються. Так рихідкою, всього 100 мільйонів. Джиммі, зачекай, натисниш на кнопку Так, Звісно. Мені це не потрібно. Що ви там робите? Бро, де моя кнопка? Моя крісо цього не робить. Міняємося. Так ще спробуй функцію масажу. Шпецює. А чому тільки на одному кріслі? Чёрт, я ж круто. Що з ними не так? Гаразд, йдемо нагору. Ось тут головна спальня. Mm -hmm. А тут ванні кімнати. На випадок, якщо вам захочеться прийняти душу. В <рес> тут так можна. Оце ще треба було! Можна приймати ванну одному без сторон. а в душі можна розмістити цілу армію. Тобі це подобається, так? Так і є. Ха-ха-ха. <рес> А найцікавіше – біля басейну. Справжня причина, через яку цей будинок коштує так. дорого Натискаємо. Ау, є. Це екран. Він абсурдно величезний. І повільний драматичний ефект. Саме так дуже напружено Це додає драматизму. тобі це подобається, так? Це типу флекс такий. Шикарний вид на Лос-Анджелес. <рес> Прикиньте, якщо на заставці те лей. Думаю, так і є. Так? Тут Лос-Анджелес і там Лос-Анджелес. <рес> Для довідки зріст Карла метр вісімдесят. Так, приблизно так, плюс-мінус. Дивіться, який екран величезний поруч з ним не ти бачив весь будинок. Нам потрібно знати. Зрозуміло, що ти приніс із собою 100 мільйонів готівкою. Саме так. Ти купуєш цей будинок? До нього додається сорочка на до Сорочка на додачу? Так. Беру. А ведмідь, який порвав сорочку, додається. <рес> <рес> Насмішує. За що? Так. Сподіваюся, вам сподобалося. Так. До зустрічі. Дома. Реально просто неймовірні. Останній дім взагалі дуже прикольний, але мені більше сподобався той, що з автомобілями. М -м -м а не пишіть, який сподобався вам. Можливо, ще прикольний там, де еквапарк. А там той... це той самий дім. Взагалі напишіть, який будинок сподобався вам. А я кажу вам до побачення.